Вітаю, друзі! Зі Сполучених Штатів Америки надійшли дуже тривожні новини, які свідчать про те, що допомога Україні найближчим часом не буде. Спікер Нижньої палати Конгресу США Майкл Джонсон оголосив, що наступного тижня конгресмени голосуватимуть за виділення Ізраїлю допомоги в розмірі сімнадцяти цілих шести десятих мільярдів доларів, і окремий пакет, за який будуть голосувати конгресмени, не передбачає надання допомоги Україні. Джонсон пояснив такий крок тим, що, мовляв, швидка допомога Ізраїлю необхідна для того, щоб допомогти йому в боротьбі із Хамас, в той час як розгляд пакета, який поєднує допомогу Україні та Ізраїлю, він потребує більше часу, тому що він повинен бути узгоджений з пакетом безпеки США на кордоні між США та Мексикою. <clears throat> У Білому домі засудили такі, таку ініціативу конгресменів, однак явно цей е, крок свідчить про те, що допомога Україні відкладається. В цьому контексті ми повинні розуміти, що тепер значно більше ми залежимо від наших європейських партнерів, які справді збільшили розмір допомоги Україні і фінансової, в тому числі, і зброєю. Але відсутність допомоги впродовж тривалого часу зі Сполучених Штатів Америки, де питання допомоги Україні стало заручником передвиборчої боротьби, передвиборчої боротьби і передвиборчої президентської кампанії, воно негативно впливає взагалі на настрої і в Європі теж, і свідчить про те, що найближчим часом ця допомога не надійде. Водночас ми повинні для себе чітко усвідомити, що і дипломатичні зусилля, так звані Зеленського та його Шапіто, це є пустий звук. Жодних дипломатичних талантів у Зеленського та його Шапіто немає. Як ми пам'ятаємо, буквально останнім часом було кілька поїздок до Сполучених Штатів Америки е, такої особи, який є ніхто в, в системі органів державної влади, пан Єрмак, який є завгоспом, як відомо, Офісу президента, однак на нього Зеленський всупереч вимог Конституції поклав дуже багато функцій, які не можуть бути покладені на нього. Так от, Єрмак двічі літав до Сполучених Штатів Америки. Пізніше, після інаугурації президента Аргентини, до США літав сам Зеленський, знову ж таки з тим Єрмаком. І, однак, їхні зусилля були безплідними, вони не призвели до зміни думки конгресменів Сполучених Штатів Америки. І, відповідно, це свідчить про те, що жодних дипломатичних талантів і здатності переконувати наших партнерів у Зеленського немає. Якщо партнери хочуть надавати допомогу, вони цю допомогу надають і без Зеленського. Якщо вони не хочуть надавати допомогу, то будь-які зусилля Зеленського не мають жодного значення. Тут треба також ще відзначити слабку позицію посольства України в Сполучених Штатах Америки. Ми взагалі в публічному просторі не бачимо будь-яких кроків на просування інтересів України, які би свідчили про те, що посол України у Сполучених Штатах працює і яка проводить зустрічі з конгресменами, пробує їх переконувати тощо, тощо. Ймовірно, це обумовлено слабкою самою підготовкою посла в Сполучених Штатах, посла України в Сполучених Штатах Америки. Ймовірно, це обумовлено також жорсткою вертикаллю, яку створив Зеленський на порушення вимог Конституції, ігноруючи Міністерство закордонних справ. З цим потрібно додатково розбиратися, але факт є фактом. Найближчим часом допомоги від Сполучених Штатів Америки Україні не буде, і Україна стала заручником передвиборчої боротьби у Сполучених Штатах Америки. Але будемо спостерігатись, будемо сподіватися на краще, що обставини зміняться на нашу користь, і будемо продовжувати вірити в наших союзників і Збройні Сили України. Слава Україні!